Салют, танкісти, бабуля на зв'язку. Ну і що ж, сьогодні в нас буде нестандартний відос, буде в нас не тільки прокручування розіграшу на одну з кращих рулеток, це розіграш на сертифікат вищих хижаки, а й відкриємо набор Чіфа. Тому залишайся до кінця, я думаю, буде цікаво. Але для початку став палець вверх цьому відео, підписуйся на канал та став дзвіночок, щоб не пропускати нові ролики. Ну, ми, певно, більше не будемо тратити часу, да й поїхали. Так, ось наш розіграш, але для початку в мене в сховищі вже лежать контейнери. Ось вони. Так, дивимося, скільки в мене золота, 24 891. І побачимо, скільки вийде повернути. Що ж нам почати? Почнемо, певно, з містичних контейнерів. Провіримо, наскільки ця рулетка окуплює себе. 100 тисяч кредитів. Коли вже це буде золото? Коли вже мені випаде золото? 100 тисяч. Певно, ніколи. Але я не здаюся і все рівно буду відкривати містики, щоб витягнути 100 тисяч золота. Ну, але з цих трьох містиків мені не випало взагалі нічого. Добре, далі давай відкриємо чорні скриньки. 200 золота. 100 золота і не пропускає на другий рівень. І знову 200 золота. Ну, поки що взагалі, якби дуже все неприкольно. Мегаконтейнер то я навіть тут не розраховую, бо, ну, ви самі знаєте, що таке мегаконтейнер. З них дуже рідко щось падає. О, 500 золота і ще один містичний. Давай я тут відразу відкриємо. Може, звідси сертифікат дробне? Ні, один бустер золота. Ну що ж, багато. І останній мегаконтейнер. 500 золота. Ну, хоча б так. Ну і лишився один контейнер відпад. Давай, багато нагород. Ні, не цього разу. А тут взагалі пусто. Ну що ж, цього разу набор Чіфа себе не оправдав, ну принаймні для мене. І тепер переходимо, ага, стосовно золота, 26 700, було 24 800, 2000 получилося, ну плюс-мінус. Плюс півтори було в наборі, 3,5, ну дуже невигідно.
Але це для мене. Так, і сьогодні цю рулетку теж я хочу прокрутити по-іншому. Я відразу не буду відкривати всі нагороди, а потім відкрию їх в сховищі. Побачимо, що вийде з цього, бо мені в коментарях писали, не відкривай так, відкривай сховище. Ну добре, цього разу так і спробуємо зробити. Розіграш сертифіката вищі хижаки – це на даний момент одна з кращих рулеток. Ну, тому що тут за 23 тисячі 65 золота ти 100% отримуєш танчик 10 рівня. Ну, звичайно, він буде без обладнання, без камо, але ти ще до цього всього получаєш купу контейнерів. 4 відпада, 3 містика, 3 збери їх усі і 4 контейнера вищих хижаки. Тобто у тебе ще є шанс щось витягнути. Якщо ти витягуєш хоча б дві машини з цього розіграшу, то це вже доволі таки круто. Так, я поки кручу і випадає мені самі дно нагороди. Збери їх усі. Забираємо. Ну і стосовно цього аватара і цього обвісу, я не знаю, розробників, вам пора давним-давно взяти і їх прибрати, ці нагороди, замінити їх на якийсь актуальніший обвіс і актуальніший аватар, тому що це новорічні, раз літо, які новорічні нагороди можуть бути літом. Прокрут за 925 золота, давай аватар. Ні, мені містичний контейнер дає. Я думав, аватар дасть. Знову містичний контейнер забираємо. Може так вийде не до кінця крутити дану рулетку? Я б не відмовився, якщо чесно. Два контейнера вищих хижаки. Але судячи зі всіх моїх останніх прокрутів цих рулеток, мені завжди потрібно крутити до кінця. Я вже не пам'ятаю. Було таке, звичайно, що не потрібно було до кінця крутити, випадала головна нагорода раніше, але останні, певно, штук 5 точно, то ніякого ні окупу, ні тобі раніше головної нагороди. Знову збери їх усі. Їдемо далі. 1750. Золото так замітно вже пішло. Ага, два контейнери відпад. Чудово. До сховища їх 1890. Ще один контейнер відпад. Забираємо. Зараз, певно, мені випаде обвіс. А, ні. Ну, але ж він має десь зараз випасти той обвіс. Хоча зараз давай сертифікат. Та ти що?
Хо-хо-хо-хо, ну це вже приємно. Це вже приємно, забираємо. Один відпад і цей обвіз явно не варті, тому що випаде зараз 100% обвіз. Я зекономив 4,5 тисячі золота. Тобто, уже це виходить 18,5 тисяч мені обійдеться танчик. Але це ще не точно, тому що у мене тут ще є контейнери. Да-да-да. Почнемо ми зі збери їх усі. Три штуки маємо і поїхали. Ну, якщо чесно, давно такого не було, щоб мені не треба було крутити до кінця дану рулетку. Тому це вже приємно. Ще збери їх усі сьогодні не радує, да? Ну, добре. Що там далі в нас є? Давай містики відкриємо. Три штуки. Дай сертифікат. Ні. Ай, до головної нагороди ще, ну як, до другого рівня ще далеко. Дай сертифікат. 50 тисяч. Давай, звідси. Ні, знову 50 тисяч. Ну, поки що мені це не дуже подобається, але ще є контейнери. Може, з вищих хижаків мені випаде якийсь танчик. Три нагороди, все зрозуміло. Ах, трішки лишиться. Два контейнери ще буде відкрити і заберу гарантовано сертифікат. Але я хочу танчик. Має бути 4 нагороди, але тоді може випасти або камо, або танчик. Щось поки взагалі нічого не хоче давати. І тут пусто. Ну що ж, лишилося 3 контейнери відпад. Давай, може звідси щось цікаве буде. 100 золота. Ну, сильно, сильно. Так, містичний 500 золота. Добре, відкриємо містичний. Давай. Може звідси дасть сертифікат в кінці кінців. Ловець блискавок. Ні, це не то. Добре, останній контейнер відпад. Так, чорна скринька і 750 золота. Ну, це вже краще трішки. Відкриваємо чорну скриньку. Другий рівень відразу. Ні, не хоче давати другий рівень. Ну що ж, забираємо. 9600. Починав я рулетку з 26 тисяч, мені так здається. І там з копійками, і тут з копійками. Добре. Це виходить 17 тисяч за танчик, який зараз я звідси витягну. Ну що ж, подивимося, що це за машина буде, чи вона варта цього золота.
Об'єкт 777. Ну, в принципі, цей танчик вартий цього золота. Як на мене, у мене він був проданий і зараз просто відновився. Мені не потрібно його за 15 тисяч відновлювати. Так що, якби враховувати його вартість 15 тисяч голій комплектації, то можна сказати, що цей розіграш в загальному себе окупив. Тут навіть при самому поганому розкладі, в принципі, цей розіграш себе окупляє, тому що це все-таки танчик 10 рівня. Ну, а що тобі там дропнулося, можеш написати в коментарях. А ми, певно, точніше, я буду закінчувати цей відос. Дякую тобі за перегляд та до зустрічі в наступних відео.